Тут так гарно! Добре, що ви запросили мене на прогулянку.
Нам ще самим не дозволяють ходити далеко, а от старшими можна. Тож ми тобі маємо дякувати.
Назар розповідав, що ти відвідуєш уроки катехизму.
Так, скоро у мене перша сповідь, і потрібно багато знати, щоб підготуватися до такої урочистої події. А ти й надалі навчаєшся катехизму?
Катехизм готує людину не лише до першої сповіді, а й вчить нас, як повинен жити справжній християнин. Це не просто наука, а правила життя.
І їх, напевно, не можна вивчити за рік чи два.
Звичайно, ці правила потрібно розуміти серцем і дотримуватися щоденно.
Степане, а ця наука цікава?
Не тільки цікава, але й допомагає уникнути багатьох помилок у житті, от хоча б святі таїнства. Вони допомагають нам вибрати правильну стежку у житті й не схибити. Давайте я розповім вам про святі таїнства.
Залюбки послухаємо, правда? Розповідай, Степане.
Їх є сім: хрещення, миропомазання, Пресвята Євхаристія, таїнство покаяння, єлеопомазання, таїнство священства, подружжя.
Ой, як цікаво! Ти нам розповідатимеш історії про таємниці.
Не зовсім. У перекладі з грецької мови слово «таїнства» означає щось святе. Тож моя розповідь буде про святі знаки, за допомогою яких на людину сходить Божа благодать.
А ви знаєте, що мама з татом поєднані Богом за допомогою таїнства подружжя? Подружжя – це не просто спільне проживання батьків в одному приміщенні. Це нерозривний союз, який заснований самим Богом для добра подругів та народження і виховання дітей.
У святому таїнстві подружжя християни отримують Божу благодать. Тоді сім'я уподібнюється до Святої Церкви, бо живе за Божими законами й творить свою домашню церкву.
А як відносився Ісус Христос до тих пар, які поєднувались у шлюбі?
У Біблії є згадки про те, як Ісус Христос, прибувши у Канну Галилейську, не тільки привітав і благословив молодят, але сотворив для них чудо, перетворивши воду на вино.
А діти? Вони були найулюбленішими Ісусовими слухачами, бо саме їм належить Царство Боже. А усі християнські діти повинні виховуватись у сім'ї люблячими батьками, які поєдналися таїнством подружжя.
Так, це правда. Для того, щоб родина була міцною, люблячою і нероздільною, батьки повинні бути пов'язані таїнством подружжя і дотримуватися основного правила, яке проголосив сам Ісус: що Бог з'єднав, людина хай не розлучає.
А коли наші батьки сваряться, то нам, дітям, потрібно їм нагадувати, що вони благословенні Богом, святим таїнством подружжя. Тому найкращим вирішенням усіх сімейних негараздів є спільна молитва і щира розмова.
А ви знаєте, що символізують обручки, які носять наші батьки? Це знак вічності та безперервності шлюбу і Божої любові до подружньої пари.
А вишитий рушничок, на який стає у церкві подружня пара, символ життєвої дороги, по якій вони будуть іти.